Ну, он, дивіться, бачите, вам під навіс. Отакий ось. Побудований. Ось вам під навіс побудований. Із обогрівачами, все як має бути. І що? Кубота з фронтальним, да, повинна бути. Напишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення. <clears throat> На Вінниці там, на Вінницькому відділенні стоїть. Навісне вас на японці яке цікавить? Фреза на сороковку. Да, теж є там метр шістдесят, десь в районі тисячі доларів, або метр п'ятдесят. Ну, є і метр сорок, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Фрези ці всі є по наявності. Е, ні, кабін, на жаль, у нас немає. На жаль, кабін немає. Е, Шифен сороківка шість вісімсот. Замовляєте з ефіра, буде гарна знижка. По ціні напишіть, будь ласка, мені в приватні по Янмарчику, я вам скажу ціну, зараз іду вам показувати те, що свіженьке прийшло. Ось, розвантажуємося. двісті сорок четвертий джі два, так, є по наявності, вісім шістсот. Серега, питають, які ти трактора привіз?
Новий, саме хороший.
Каже, нові самі хороші. Так, двісті двадцять четвертий і ер ес двадцять чотири. Такі ось свіженькі є по наявності.
Просто бомбезні.
Каже, просто бомбезні, просто бомба, ракета, петарда.
Вибрані самі кращі, одні з лучших.
Каже, вибрані са-, е, кращі з самих найкращих. І така от куботка, ну вона вже продана. По, е, трактор по ціні мотоблока. Реально, трактор... Що, що?
Ви покажете, кому продана може?
Як кому? Оцьому. Ну реально, трактор дві з половиною тисячі. Ну, мотоблок.